Приямок. Що це таке? Дім?
Що це таке? Дивіться, у нас приямок – це додаткова вентиляція, це додаткове світло у нас в підвалі. Це, ок- окрім цього всього, що ми маємо ось такий приямок, його зараз ніхто не робить, але він, він для нас вважається дуже корисним з точки зору аварійного виходу з підвалу. Бачите, де ми сміємося з Ванею, там, звісно, можна весело розмовляти. Але коли про безпеку, то це про безпеку. Підвал, ви маєте можливість вийти з цього. Це безпекова складова. Але є також більш корисна складова. Наприклад, в нас вже перестали стріляти, да? Ми виграли, ми всіх побіділи, і тоді ми вже робимо з цього приямку якусь технологічну складову. Наприклад, колеса з автомобілю. Не треба його нести через дім.
Щоб дружина там, да, розказувала, куди ти болото несеш.
Давай, помагай! Ти раз, і ти вже в підвалі. Все. Це ти подав там, ти раз, хоп-хоп, і все залізло. До речі, у нас же ж приямок такий, що і тут можна щось зберігати. Дивіться, це таке підсобне приміщення для різного хламу. Ну, я сподіваюся, ви не будете нічого захламляти, тому що це дуже серйозно. Порядок є порядок. Все, ще можна відстрілюватися.